Як буде, так буде. М, Ще раз повторюю десятий раз. Нам краса не потрібна. Ми там не будемо. Я так вам говорю і так говорю своєму е, італійському е, компаньйонові. Говорю, це не наша хата, ми там місяць не будемо жити. Нам треба, щоб було якесь нормальне ліжко і нормальний душ, і більше нічого. Ми в гостиниці дуже мало є. Ми зранку виходимо, вечір приходимо дуже пізно, вже замучені. Нема коли навіть е, любуватися цією гостиницею. Наприклад, попадали в гостиниці, там балкон якийсь, був столик, був, було красивіше, було гірше. Але от, щоб любуватися, ой, яка в нас гарна гостиниця, в нас там п'ять зірок, яке то все гарне, новеньке, це не для нас. Це для я то взагалі, я лічно це взагалі не переношу, і я рахую, що це гроші викинені на вітер. Краще заплатити менше, але купити собі щось для своєї хати. Гарне крісло поміняти нове, диван якийсь старий викинути, купити новий диван, гроші вложити в свою хату. А туди, куди ми їдемо, не треба дава- давати заробляти чужим людям. Вистачить ліжко, яке є, таке є, душ, який є, таке є. Баста. Ми там не збираємося жити один місяць, два місяці. Чому я така агресивна? Вже мені одна жінка сказала відповідь. Бо я деколи не люблю свій голос, хочу голос міняти, такий гарний, ніжний говорити, як всі, м, е, скажімо, блогери, е, другі. А одна, я не пам'ятаю, хто мені написав так розумно, каже: Анна, це такий голос, хто жив в Радянському Союзі, у всіх такий голос. Бо таким голосом ми колись е- м, захищалися. А я так подумала, думаю, боже, як вона точно сказала, ми постійно захищалися, ми гаркали, до нас гаркали і ми гаркали, до нас гаркали і ми гаркали. І ми гаркали вже з дитинства, тому що нас заставляли батьки до роботи, е, було тяжко, треба було батьків слухати, треба було йти вчитися, треба було... Батьки керували колись, дитина нічого не вимагала, вилізла на диван е, з взуттям, получила, не зробила уроки, получила. Е, Коротше, гаркали постійно. Пізніше вийшла заміж, ти знову, ти в двадцять років, вже дев'ятнадцять, вже ти виходиш заміж, чоловік п'є, ти знову гаркаєш, він до тебе гаркає, ти до нього гаркаєш. Діти підростають, починають не слухати, ти гаркаєш, вони до тебе гаркають. Йдеш на роботу, там гаркають, в, в маршрутці гаркають, на вулиці гаркають до тебе, ти до них гаркаєш. Тебе стараються обдурити на базарі, в машині, всюди. І, і от таке от гаркати один до одного, голос повишати, от таким голосом грубим.
І це ми дійсно захищалися, ми отак привикли. А тут в Італії спокійно, добре, до дитини не кричать, дитина спокійно, не кричить до тебе, все спокійно, е, вміють керувати себе, вміють себе стримувати. А в нас отакий бойовий голос українських жінок, е, особливо в мене. <laughs> Хоч я, хоч я по характеру дуже спокійна, дуже добра людина, але голос є такий, знаєте, такий, як має бути. Нема в мене такого ніжного голосу українського, ні-ні. М, е, В італійськ-, в італійських жінок голос дуже грубий, такий, як Марія де Філіппі, знаєте, такий голос. У них такий грубий голос. А в українських жінок, е, дуже всі замічають такий ніжний голос, такий, знаєте, як зі сх-, зі сходу, е, така жінка, така ніжна, така дівчача, така жіноча, яка любить свого чоловіка, все для сім'ї, для дітей. Вона такі платячка носить, в квіточку, в горошок, вона квіти получає, її ма-, е, машинні двері відкривають, знаєте, таке все ніжне, жіноче, таке, дуже таке. Е, в Італії такого нема. В Італії жінки мають грубий голос, але вони всі менш-більш, е, спокійні, як їм треба, а якщо цей, то вони відкривають голос, е, піднімають голос. А от український жінок дуже ніжний голос, я повторюю, дуже ніжний голос, і це дуже чути. Я навіть дивлюся по деяких відео і замічаю, що дійсно так є. От, а мені мій голос не подобається, я його ніколи не слухаю, ніколи свої відео не передивляюся. І почала я говорити за гост-, за готель, за готель, дорогенькі мої, треба готель завжди говорити. І пізніше я вам покажу, як є, так є, нас не інтересує. Ми тут вже п'ять годин в подорожі. Ось так, значить, буде рум-тур. Рум-тур буде. Місцевість називається Верджати. дев'ять тисяч населення. Це таке маленьке-маленьке село, я не знаю, що я там буду робити. Подивимося, яке село.
Мій компаньйон виходить валіджі при, це їм принести, а я роблю е, рум-тур, дорогенькі мої. Так виглядає з вулиці. Зараз я вам скажу, отак ви заходите і бачите так. Це вже набагато красивіше, ніж мені сподобалося, <laughs> ніж я думала. Ви подивіться, який красивий, з двома вікнами. Ось такі, одне вікно, друге вікно, світло ось таке. Подивимося на картину в зелених тонах, тони, е, тон гарний і заспокоює. Штори гарні, зелені, ви бачите, чорні. Тумбочки, ліжко таке собі. Тут е, бачимо, валіжі можна поставити, столик, телевізор низько є, хоча ми його ніколи не будемо дивитися. Зеркало, вікно, панорама, два вікна на угол. Бачите, як цікаво, як гарно. Це я, жінка, хотіла сказати в шістдесят років. Окей. І така панорама. Гарно, мені подобається. Ще одне зеркало внизу є. Каже мій компанію, це, це некрасива кімната. От вішалки, конкретна вішалка. Бачите, ви як тут візьмете, поставите свою куртку, вона вам ніколи, ніколи не впаде, ніколи не впаде. Подивимося, що тут є. Ну, бачите, хочете собі купити, що тут, якийсь напиток літом, можете собі купити напиток і поставити сюди. Вода є, пиво є, кока-кола є. На перші, на перші минути є. Так, е, отаке смішне зеркало внизу, бачите, що, чому воно так внизу тільки зроблено, я не знаю, чому воно так. Так, щоб себе побачити, треба отак згинатися. Ну, подивитися каблуки, які, знаєте, чи каблук високий, чи підходить вам це взуття, чи не підходить. Подивимося, що тут є, і зараз йдемо в туалет. Є кілька вішалок. Шафа виглядає ось така. Конкретна вішалка. А, сейф ще є, <laughs> навіть ще сейф дали. Добре, дуже добре. Йдемо дивитися ванна яка. Ванна кімната, я так зрозуміла, без, е, без вікна.
Такий гарний круглий умивальник. Тут є всякі причандалі. Ку-ку, ку-ку. Так, тапочки одноразові, сушилка, біде, душ нормальний, гарний, великий. Так, віш-, вішаки тут є, вішаки завжди мало є. Ну, ой-ой, вже стукає. Vai, vieni qua. Тому що, бачите, ось тут світло так включується. Прийшов мій компаньо. І е, біде, туалет, все так, як має бути. Душ. Ось так душ. Душ такий. Ого, тут щось зрозуміти, то треба на інженера вчитися. Тут, щоб тут включити, а тут вода горячіша, тепліша, температура, це все скоріше, помаліше. І ось так. Нормально. Я привикла, що вікно має бути. Ну нічого, нема вікна. Нічого страшного, нема вікна. Все нормально. Тут що є? От. Гарно. Вам сподобалося? Сподобалося. Все, а, Wi-Fi зараз ми включимо ще. Wi-Fi, тут наші речі. Це е, валіджа, мій компаньон це все пакує, він, він, він. Я нічого, я тільки на купку складаю. Зараз глянемо всі разом, як він поскладав. Я не знаю, я тільки на... вдома все на купу, а він тоді все складає гарно. От. Це мій таблет. І ось така година. Пів дванадцятої ми зайшли. Ну, коротше, куртки тут у нас є. Це все він поскладав, ну нічого страшного. А це наші такі всякі. Це не гарно, не красиво, наші, наші інфрадіто, парасолі, отакі от. Ту бадю знову взяли. Треба <laughs> маленьку бутилочку. Ми знову таку бадю велику взяли, тут взуття є. Тут взуття. І мій фен. Все, більше нічого нема. Гарно, красиво. Підлога блистить абсолютно. За вісімдесят євро, що ви хочете. Одна ніч вісімдесят євро. Без сніданку. Дуже добре. Siamo arrivati. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno.
Aspetta, fai vedere. Fai vedere quanti... E questo si chiama mazza. Оця клюшка називається маца. Нічого страшного, дай. Тут повар готує вже обід. Ммм, м'ясом пахне. Тут премії будуть давати. Bellissimo. Wow. Mio uomo. <laughs> Mio uomo. Mio uomo sportivo. Sport molto molto leggero. Più divertente che... No, no. Ci vuole concentrazione qui. Niente. Niente da fare. Mm, buongiorno, piacere, io Anna.
Buongiorno, cari. Anna, piacere.
Anna, piacere, sì.
Senza parole. Video senza parole. Bellissimo. Це дерево банана. Ви бачите, впізнаєте? Вау. Давай. Vediamo. О, два рази можна бити. Можна і п'ять разів, два рази це нормально, а третій раз вже забагато. В жовтому це мій компанія. Бачите, як довго ц- м, треба сконцентруватися. О, аж тепер вдарив. Вдарив і дивиться. Сьогодні тренування, і завтра має бути тренування, а пізніше буде змагання. Це ще всі люди не приїхали, бо сьогодні ще доїжджають люди. М, Гарно, гарно тут. Видно, що це, що це є Верджате, що це північ Італії. Vergiate, e si vede che è Vergiate, che e questo è Nord Italia. Alpini ci sono tanti. E questo campo da alto. C'è anche pianta di banana, si vede che è caldo qua. È un bel posto, assolutamente bello. Mi piace tanto. Нандіна доместика, оця з горошками такими червоними. Рослинка така. А, ось вона є. О, ось вона є. Тут вона добре росте. Така рослинка, яка е, листя починає червоне бути під зиму. І е, оці от, м, горошки теж червоні на зиму. А навесні вона цвіте білими квітами, і пізніше в кінці під зиму вона починає міняти колір. Дуже красиво, дуже елегантно.